Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо фунчозу з куркою та овочами. Отож, розпочинаємо! Для приготування нам необхідна рисова вермішель, свіжий огірочок, куряча філейка, цибуля, болгарський перець, соєвий соус, часник та спеції, сіль та перець. Як бачите, огірок, філейку та болгарський перець я нарізала соломкою, цибулю напівкільцями і часник кружечками. Спочатку нам потрібно замаринувати філейку. Два, три, чотири-п'ять столових ложечок буде достатньо. І перемішуємо все. Відставляємо в сторону на десять хвилин. Далі ставимо сковорідку на вогонь, додаємо трішки оливкової олії і будемо обжарювати часник до золотистого кольору. Пізніше ми його заберемо. Часничок піджарився, олія вже увібрала в себе всі його смаки, тепер забираємо зі сковорідки. Далі ми будемо обжарювати цибулю та філейку, яка вже промаринувалася. Філейку ще раз перемішаємо і соєвим соусом відправляємо до сковорідки. Жаримо приблизно десять хвилин на середньому вогні, час від часу помішуючи. Минуло десять хвилин. Тепер вкидаємо болгарський перець. Трішки його можна посолити та поперчити. Перемішуємо все і тушимо ще сім хвилин.
Рисову вермішель заливаємо кип'ятком, лишаємо на шість-десять хвилин під накритою кришечкою. Вода повністю повинна покрити вермішель. Зливаємо воду та переміщуємо вермішель до сковорідки. Вливаємо соєвий соус і все ретельно перемішуємо. Коли все вимішаєте, спробуйте на смак, якщо вас влаштовує, тоді вкидайте свіжі огірочки. Ще раз все перемішайте та виключайте вогонь. Накрийте кришечкою і зачекайте ще хвилин десять-п'ятнадцять, тоді можна куштувати. Нехай страва трішечки відпочине. Ось і все, друзі, наша фунчоза готова. При подачі можна посипати зверху кунжутом. Я дякую вам всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.